Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вранці відчуватиметься брак емоцій, брак сил. Багатьом з нас буде важко прокидатися, хочеться так, хочеться ще дуже поспати. В період з одинадцятої по п'ятнадцяту годину не варто приймати важливих рішень або розпочинати щось нове. Але ж якщо так сталося і треба це робити, то ретельно підготуйтеся заздалегідь. Після п'ятнадцятої нуль нуль настрій відчутно покращиться, буде приплив сил, оптимізму, енергії, бажання діяти. Сприятливою буде комунікація з чоловіками, впливовими людьми, друзями, юристами та вчителями. Венера ще два дні в Тільці, і я рекомендую жінкам подарувати собі ще два дні кайфу, турботи про себе, бо потім наша увага буде потрібна іншим від нас. Неділя – день сонця і дуже сприяє святкуванню, веселощам. Тож побавте своїх дітей та свою внутрішню дитину також не забудьте. Пам'ятаймо про самодисципліну, тайм-менеджмент та контроль над емоціями. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там багато додаткової інформації про цей день. Дякую всім за увагу, всім спокійного, тихого дня!